Весна не знає, чи йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно гуляє.
От і весна прийшла. Роботи коло хати багато.
Так треба ще й город посадити, а допомогти нікому.
Дійсно, роботи багато, а помічники наші на фронті. Боронять нашу Україну, захищають нас від ворогів. Наші хлопці сильні, мужні, хай Господь помагає їм.
Так і є, наші воїни гарні хлопці. А бабуся колись розповідала, коли вона була ще молодою дівчиною та закохалася в красеня рекрута. А мати її була проти.
І що? Він покинув її?
Та ні, вони одружилися. Це ж мій дідусь. А бабуся завжди згадувала, як мати її сварила. Ой, сварила.
А я згадала пісню про рекрута, то, може, заспіваємо?
Давайте.
Давайте.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж півні запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала, усе чисто чула, та й мене не сварила. Сама така я була, та й
Мене не сварила, сама така я була.
Так, дівчата, швидко плине час. Ось і моя донька Оксана вже виросла дівчина, закохалася та й заміж зібралася за Грицька.
Це за якого такого Грицька? За сусіда мого чи що?
Та за нього ж, за нього.
Так а чому ти зажурилася? Він гарний хлопець, зараз захищає нашу батьківщину, і родина в нього дружня.
Ну, раз так, значить, будемо його чекати з перемогою.
А життя триває, незважаючи ні на що, і перемога наша не за горами.
Ой, кумоньки, чому ж ми сумуємо? Давайте якусь веселеньку заспіваємо.
Давайте, яку
А про Грицька давайте згадаємо.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман коси, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди ж, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман коси, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди ж, Грицю, у вівторок, та і зв'яжемо снопів 40.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман коси, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди ж, Грицю, у неділю, та дам сорочку ж тонку й білу.
Соловей у саду тьох
Канарейочка, Роман коси, рабка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. О!
І буде мир, і вишні зацвітуть у нашому рідному краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Літачок.